Доброго дня, дорогі друзі. Хочу невеличке відео виставити, в якому я висловлю свою позицію. І хочу, щоб ви долучилися до цієї позиції, чи підтвердили, що я права, або навпаки. Чули, я думаю, багато хто, що висловлюється і на що натякає пан Трамп, який сьогодні ніхто інакший, як провідник певної нацменшини. Він захищає її, ту нацменшину, навіть е, таке відчуття, що в рамках керування С Ш А він обирався лише цією нацменшиною, бо думає лише про неї. І в рамках роботи її він захищає інтереси її ж представників на території України і Росії, які поставили в керівництво Росії людину, яка винищує українців і взагалі слов'ян. Насправді, Трамп, він хоче собі, а можливо не собі, а тому ж Путіну, чи тим, хто його поставив, повторюю, на керування Росією, хто веде його, хоче Крим, називаючи його п'ятдесят першим чи яким там штатом С Ш А. Зараз розповсюджується дуже широко така інформація на сторінках і кримських активістів, і взагалі кримчан. Проводяться різні опитування, чи хотять вони, чи не хотять. Ну, це такі затравочки подаються. І, власне, що говорить Трамп стосовно України? Він говорить про підписання мирного договору, як наче це зобов'язання України на тих умовах, які хтось там для України вигадав. І він говорить, як це, знаєте, як факт, який вже майже відбувся. Але гарантій для України ніяких. Крім того, ми попадаємо під вплив іноземних інвестицій, іноземної влади, влади грошей.
Ще раз повторю, ніяких гарантій для України. І навіть заявляє Трамп про те, що начебто керівництво України запропонувало віддати нашу, наші копалини за те, щоби в НАТО ми вступили. Уявіть собі. Який, який порівняння, якесь НАТО, військовий альянс, але це не значить, що він нас врятує і буде захисником. Колись обіцяли, пам'ятаєте, по Будапештському меморандуму, що Україні, які гарантії були, і ніяких гарантій в результаті. І ніякого захисту. А тепер чергова обіцянка цяцянка за, за то, щоби забрати наш Крим, я так розумію, і рідкоземельні копалини, майбутнє української нації. Бо за рахунок цих копалин тільки можна вистояти в будь-якій війні. Я хочу, щоб ви просто над цим помислили і сказали свою думку, чи я права, що не треба цього робити. І хай будуть покарані ті, хто піднімає це питання. І як би ви про них не молилися там хтось в кабінетах овальних, духовні особи, захищаючи таких тварин, які позіхають на Україну, в такі часи тяжкі, знущаються над нею, говорячи, що я хочу, бізнес створюючи на кістках. Який захист від такої людини і еліти можна отримати? Ніякого, та він такий же, як і Путін. Більше того, я скажу, він такий же, як європейські лідери, які його підтримують або бояться щось сказати цій свині. Дерибан України. Оце все політичне кодло, воно хоче собі забрати у ваших, у ваших дітей майбутнє, у онуків. Але ми не дозволяємо це. І крапка, ви маєте це сказати. Ми не дозволяємо. Ваші рідні, ваші друзі загинули і гинуть, не дай Боже, страждають в цій війні. Не за те, щоб дерибан України і розпил її був між якимось союзниками брехливими. То хай буде всім кара тим, хто я запрошую до кари, до святої кари. Хай здійсниться пророцтво і буде кара усім тим, хто винний, хто розриває нашу неньку, хто заробляє на її дітях.
Це ж треба таке, таке знущання. Та я би ніколи не пішла на такі домовленості, якби мені сказали, я би вкинула в обличчя. І розвернулася та пішла. Ви хочете мою Україну розпилити? Ви хочете на ній заробити? Бабло хочете заробити? Та ми не туземці. Ми не туземці. Як ви думаєте, що індіанців поклали, то ви покладете вольну українську націю собі на бізнес? Так от я вам хочу сказати, цікаво, управління Трампа почалося. Він займається винищенням освіти. Розумієте, він зайнявся у своїй державі прибиранням Міністерства освіти. Вже і так по рейтингу американська нація, а це дійсно рейтинг був проведений, вона неосвічена за ці роки стала. Вона домінує у своїй неосвіченості. Вибачте, нікого не хочу образити, але дебілів народжують і виховують. Неправильно виховують, неправильна освіта. Вони там якісь заклади піарять, а насправді баланс націй неосвічений або малоосвічений. Загалом зараз по всім, всьому світу це страхітлива інформація. Недавно взагалі діється. Хто, от наші, я недавно споглядала таку ситуацію, розмовляла з діточками зі школи Придніпровську. Дівчина і хлопці матюкаються десь п'ятий, шостий клас. Я їм зауваження зробила. Вони начебто спершу почули, а потім все одно. Я їм кажу, діти, ви читайте книги, а не матюкайтеся. Українці не матюкалися. Ну, а що таке, от наші воїни матюкаються? Це що вони погані? Я говорю, вони не погані, але можна матюкатися під час битви, а коли і це не добре, це не допомагає в, в перемозі. Це навпаки перетворює людину в слабкість якусь проявляє, вона на себе закликає негативні сили. Але коли ти в обличчя просто на камеру, знімаєш якесь відео, починаєш матюкатися, бо ти військовий, це неправильно. Це говорить про те, що людина не може контролювати навіть свої слова. Які ж дії можна контролювати? А війна – це страхіття, це треба контролювати свої емоції. То як може контролювати емоції матюклива людина? Ніяк. Ніколи не хочу образити, але вибачте, оце так. Ну ладно, я кажу, на, на, не в битві вже матюкаються. Але я ну, так сказала, а потім кажу, дівчата і хлопці, а ви читаєте книги? Так от одна дівчина каже, сама популярна серед них каже, а для чого мені це?
Я говорю, як? Читати. От я в школі все, що це, я читаю в школі. А так, що ти за книгу прочитала хоч одну? Та зачем воно? Это не моє хобі, вона мені каже. Уявляєте собі? Я кажу, раніше, діточки, у нас не було хобі. Ми просто читали книги. А зараз це поняття хобі. Ви розумієте? Це жахливо, просто жахливо. Так я скажу, в Україні ще це більш-менш. Хоча усі, весь Самарський район позакривали, я не знаю, як по Дніпру. Усі бібліотеки позакривали, шановні. В Придніпровську бібліотеці зробили м'ясний магазин. Куди книги ділися, ніхто не знає. Я питала, я не знаю, треба писати заяву чи на голову Самарської міської ради. Куди бібліотека ділася Придніпровську? У нас винищення культури, у нас винищення літератури. ЗМІ усі перевели в інтернет. А я не хочу читати в інтернеті. Я вважаю, що читання книги, читання газети, коли тримаєш її в руках, це твоє особисте. Немає посередника між вами. А коли ви читаєте сторінки оці неякісно написаних, часто інтернетних видань, так названих, чи сторінок інтернету, ви стаєте заложником, заручником, я вибачаюся, у тих людей, які на вас впливають, на ваших дітей. Зазомбовані. Так от у нас, так от у всьому світі вже майже ніхто не читає навіть одну книгу в рік. Уявляєте собі? Це ж деградація. І от Трамп, як і наше керівництво, як і керівництво Росії, він винищує освіту своєї держави. Він займається винищенням освіти. Що така людина може допомогти в Україні, коли він не поважає освітян? Винищує у них там пошта, винищує поштовий зв'язок зараз. В Америці винищується поштовий зв'язок, культура поштування. Взагалі винищується. Люди на вулиці виходять, поштарі. Прохають хоч якось заробити хотять люди. Він винищує, він не тим займається. Він не несе добро Америки. Він маніпулятор, який вийшов на культурі, на проблемах свідоцтва, на свідоцтво впливав через Маска того, який взагалі, хто керує Америкою? У мене підстава думати, що керує Маск. І тих, хто з його поставив, а Маск не дуже розумний, ви ж бачите, який він.
Яка дитина у Маска? Хлопчик Ікс назвав Іксом. Ви знаєте, хто він? Чому Трамп його за собою водить і вказує Ікс? Навіть перехрестя робить. Це вони натякають на нового Ісуса Христа. Так от я вам скажу, не буде ніякого нового Христа від цієї еліти. Вони загралися. Вже останні, я не знаю, години цієї цивілізації догорають, якою керували отакі, як вони. У них був шанс, але зараз вже немає. І піднімуться нації великі. Індіанці піднімуться, індуси піднімуться, яких задовбали в свій час англійці. І згадають, що зробили з ними англійці. І згадають індіанці, що зробили з ними колоністи отакі, як, які є представниками еліти сьогоднішньої Америки. Але все почнеться з України. Оце відродження духу, волі. Дивіться, бачите, написано «Отаман». Це стара пачка, я її спеціально поклала, я не, не палю. Це була пачка Анна Олександра колись. Я не збиралася сьогодні зазнімати відео. А отам біля отого отамана, бачите, така бабочка. Так от, це дух, який вирветься. Він маленький, але він підніметься високо і перетвориться у орла отого, розкриє оці крила з маленької бабочки. У кожного є маленька душа, перетвориться в єдний дух. І так переможе українська нація. Запам'ятайте, ви маєте сказати ні. Ні дерибану Україну бандитам отаким, неосвіченим бандитам. Ні. Вони ще не народилися, Україна вже існувала. Їхні барижні батьки ще нічого не заробили на індіанцях, на винищенні колоністів перших, на яких вони заробляли статки. А ті помирали від золотої лихорадки, від різних хвороб, які спричинені були і культурна хвороба, як золота лихорадка, да? Коли оці люди винищували все заради пошуку золота. І різні інші хвороби, які співпадали з тим, чим займалися люди. Так от, Трамп навіть не поважає переселенців. Він вважає, що ті, хто прийшов, ті ж мексиканці, які годують буквально Америку своїми продуктами, вони погані.
Вони є усіх, він сказав, вони всі погані. Вони мають хотіти, вони мають отримати оцю, як це, паспорт, да? Громадянство Америки. Таке, чи така велика шана отримати громадянство Америки? Коли чи не кожен день в Америці або вбивство, або маніяки якісь. Чи гарна така країна, в якій дитина приходить у школу і розстрілює своїх друзів і соплеменників? Може, щось в цій країні не так? Може, щось всередині треба вирішувати? Це втрата взагалі духовності. А що відбувалося з країнами, високими країнами? Третім Римом, так? От зараз третій Рим, а другий Рим як пав? Через що він впав? А перший Рим через що впав? Через втрату духовності. То усі всі країни, вони втрачають духовність. Вони втрачають основу людськості. Вони не поважають людей і їхню працю, не відносяться до людини як до особи. Скільки зараз захоплено, скільки сидить по тюрмах в Америці людей. Це тоталітарний режим. І кому потрібна така влада в Україні? Для чого нам це? Чи за це помирають наші? Чи за це воюють наші рідні? Чи за це знищена ні Донеччина, Луганщина, Херсонщина розстріляна і потоплена, невідомо для чого? І ким до кінця? Бо там мутна справа. І не, не сидить ніхто, ні в Росії поки що, ні в Україні за те, що безповіда... безвідповідально відносилася до того, що була інформація про те, що може бути. Людей ніхто не врятував, як треба було. Собак рятували і на тому знімали відео, які вони гарні. Чи за це помирали люди? Щоби якесь бидло, засрате, риже, я вибачаюся, пихате, яке жме руку і давить політичним лідерам, показуючи, яке воно круте. А крім того, що він ламає руки, як ідіот на камеру себе веде і тягає за собою полудурка з іксом, синком, якого він навіть ім'я не має, а просто одна буква, як я, я недоразвитий, просто ненормальні тільки такі роблять. Бо, мабуть, забувають іншу букву. Не несе в собі інформації ім'я людини.
Це просто, знаєте, це просто кінець цієї цивілізації. В Росії те ж саме. Франція розвалюється, але щось таке починає чіплятися. Але відродження має бути культури. Запам'ятайте, та нація, в якій буде відродження культури і шана до людської душі, вона майбутнє матиме. А отаке бидло подохне. Все, це все, що я хотіла сказати. Дякую вам. Прошу проводити заходи з популяризації українського. Кажіть усім, що ви проти того, що дерибан України відбувається. І висловлюйте свою точку зору. І взагалі треба провести українське віче, зібрати народні маси для того, щоб вони висловилися. І сказали: ні, ми не за те наші діти помирають. Не за те, щоб якесь бидло забрало наше майбутнє, наші земельні ресурси, наше майбутнє України. Замисліться над цим. Дякую. Шана вам, українці, ті, хто борються проти неуків, бездушних тварин і істот різних. Єдине, що їх в майбутньому очікує, це розчавить їх оця сила вища. А вона вже розкручується у сваргу. Все буде Україна українська, слов'янська, козацька держава, новітня козацька держава зі старими основами кращими.